Київське «Динамо» здобуло свою першу перемогу у поточному розіграші Ліги чемпіонів, здолавши з рахунком два нуль «Маккабі Тель-Авів». Саме цей матч дубенчани мали змогу подивитися просто неба завдяки ініціативності оператора телекомпанії «Дубно» Костянтина Куракіна. Чоловік каже, що ідея виникла давно, і якщо будуть глядачі, то він з радістю транслюватиме матчі на одному із будинків по вулиці Морозенка, поблизу кафе «Забава».
Переглядав новини по один плюс один і побачив цікаву річ, що люди зробили в жилому кварталі такий імпровізований, скажімо, кінотеатр, поставили проєктор, поставили такий великий екран, і вечорами збираються люди, збиралися і, власне, дивилися фільми. Вже потім згодом вони там стульчики поробили, лавочки такі. І в мене така зародилась ідея, чому б нам так не зробити. Десь років п'ять назад у нас, в мене з балкона є другий будинок, і там почали пінопластом обшивати стіну. У мене вже тоді така ідея закралася, думаю, це вже готовий проєктор, готовий екран, тільки поставити проєктор і можна вже, власне, показувати якісь фільми або, скажімо так, футболи, бокс, наприклад. І ми попробували, і ця ідея пішла, і от люди, власне, стали сходитися, дивитися футбол, всім дуже сподобалося. Ми надалі хочемо продовжити таку акцію.
Навіть киці Маші сподобалася така ідея, і вона з радістю склала компанію глядачам матчу, яких на перший раз прийшло небагато, бо мало хто знав. Костянтин каже, шкода, що не втілив цю ідею, коли було тепло. Проте біля екрану є місця для паркування авто. Тому хто зна, можливо, цей задум згодом втілиться в уподобаний багатьма дубенчанами автокінотеатр.